Всім мої вітання, друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Бачите, яка краса. Я вийшла на двір. Це зранку. Така прохолодна вже трошечки погода, але ще гарненько. Ще так гарненько. Свіжо, свіжо. Вийшла, хочу вам показати, яка тут красота. Бачите, тут ще цвіте, не знаю, чи в нас ще цвіте. Як я казала, та декоративна капуста. Вона по-інакше називається, але я так кажу, та й так кажу. Бачите, які тут гарні розлогі кущі. Яка краса. Яка то краса. Але воно все всипане, все всипане крошкою якоюсь по кругу. І ще листячко не прибирали. Бачите, а тут буває, що тоді, як я була, то не було ані одного листочка. Все така була сама крошка чистенька. Дивіться, посадили такі маленькі гортензії, які ще цвітуть. Вони, напевно, що будуть великі кущаги такі. Великі. Наразі вони такі от малесенькі. І тут якесь таке, що воно стелиться по землі, може хтось скаже, як воно називається. Бачите, яким ковриком воно постелилось по землі. Бачите? Це все біля цих домів. Ці дома всі загорожені, і це все посаджено, все, все, все вздовж посаджено біля цих домів. О, де люди живуть. Бачите як? А тут ще цвітуть георгінки, напевно, що. Напевно, що ще цвітуть георгінки. Подивіться. Бачите, як цвітуть? Подивіться, яка то краса. Скільки їх тут ще є багатенько. Чи як? Та так, листочки мені виглядають як георгінки. Бачите, як гарно. І яка вже пора, а вони ще цвітуть. Що все у цвіті, що всі у цвіті, у цвіті, у цвіті. Дивіться, Боже, дивіться, ще й пуплінки є. Ну, зараз мороз вдарить, та й воно, може, змерзне, але ще морозу тут не було. Але роса дуже, подивіться, яка роса, роса, роса така дуже, бо була дуже, так як кажуть, туман такий. Я подивилася вночі в вікно, а дуже був туман такий, аж біло було. І от така мрака упала, і така роса.
І тут така гортензійка малесенька, бачите, посадили вони тут собі, вона, не знаю, от той щебінь, той така крошка, то є вона всюди. Може, її тут вже нема. О, тут вже земелька. О, а тут чимось застелили вони, чимось застелили якимось, що засипали всю крошку. Би не було бур'янів, я так собі думаю, так собі гадаю. О, але все така, бачите, яка гарна, червоненька, така малюсінька, а вона вже цвіте. Якусь підживу дають, якусь дають таку підживу, що воно, а листки такі тверді, твердючі листки. О, дають якусь таку підживу, що воно так довго. Це, а чи це може не гортензійка? Ну, виглядає мені як гортензійка. Не знаю, може хтось мені скаже. А тут хочу ще вам показати, подивіться, який кущ гортензії величезний. Бачите, який великий кущ. Вона вже так вже зробилася коричнева. Хочу вам приближу трошечки, не хочу туди заходити. Не хочу заходити, щоб мене ніхто не сварив. Та може, бо я нічого тут і не роблю такого, лише знімаю. Але от бачите, який кущ. Який кущ великий гортензії. То я приїхала, вона ще цвіла так біло і вже в розово воно, в рожевий колір вона переходила. І тут ще така розочка, розочка така штамбова. Бачите, на штамбі така розочка дрібосенька цвіте. Бачите? Дивіться. О, яка гарнюня. І ще випускає пагін з пупчиками. То воно вже і не буде цвісти, бо то вже пізно. Але от така штамбова, ще підперли її чи підв'язали її, ту розочку таку. А тут ще хочу вам показати кущик чорнобривців. Бачите, один тут кущик. Так листочками вже припав, о, такими гарнюніми. Але ще не здається, ще цвіте, ще цвіте той кущик чорнобривців. Бачите? Бачите, я зірвала такі вже відцвілі. Бачите, які. О, а тут ще так гарно цвіте. Така красота. От листочками поприпадав, листочки його прикривають, далі сніжок його прикриє той кущик. Але воно цвіте, цвіте. Як не буде морозів, то й воно буде цвісти.
Знаєте, сніг йому не шкодить, сніг впаде і розтопиться, а мороз як вдарить, та й воно перестане цвісти. І тут ще вам покажу таку гарнющу гортензію. Дуже гарнесенька гортензія така, велика-велика. І от такі квіточки, подивіться, які. Подивіться, які то квіточки, які то гарні великі буклі. Подивіться, які то буклі. Скажу вам, каже, по секрету, я собі пару гілочок, але не з цих там, а з цих ще, може, собі вріжу зо дві гілочки. Там вломала дві гілочки, була дві чи три, і запхала в земельку ту, що я приносила з ліса. Бачите, з того парку, з того парку, кажу, з ліса, з того парку. І я собі запхала в земельку, не знаю, прийметься чи не прийметься, не знаю. Але то трошки інакші. А ця, подивіться, яка гарнюня. О, яка гарнюня гортензія. То, може, я тут собі ще пару гілочок таких зріжу чи зломлю. Ну, я думаю, що мене ніхто не буде сварити, хоч мені не пасує, не так, не гарно, але попробую, чи приймуться. О. Дивіться, так само кущ такий великий, великий, але він дуже високий, що один, що другий. Моя одна там гортензія, то та, як вона, широколисна, чи як вона називається, то вона трошки нижче. Трошки нижче. Цю, напевно, що на зиму не обрізають. Я так думаю, що її не обрізають, бо мої всі пагони такі вроді ще зелені, а тут вже такі, знаєте, тверді, старі. Бачите, такі старі пагони і такі, як сказати, такі стовбурі грубі-грубі. Ну, то напевно, що її не обрізають, цю гортензію, я так думаю. Не знаю. Не знаю. Ну, от таке. З цієї сторони я вам показала, ще в другий раз покажу другі гортензійки. Бачите? Бо там вони зразу під домом йдуть, там під вікнами, та й не дуже хочу людям під вікнами говорити, шуміти. Знаєте, я ж знаю, хто є в квартирі, а кого нема, чи можна, чи не можна. Ну, таку я вам показала ще гарнюню гортензію. Така тут краса. В куті тут, бачите, які туйки, які туйки гарні. Ну, люди доглядають коло того всього. Добре, йду я далі.